Розпочалася 1384-та доба повномасштабної агресії проти нашої держави. Українські захисники продовжують стримувати потужний натиск армії ворога по всій лінії фронту. Минулої доби зафіксовано 164 бойові зіткнення. Противник завдав двох ракетних та 67 авіаційних ударів, використавши шість ракет і скинувши 182 керовані авіабомби. Також здійснив понад 4100 обстрілів, серед них 85 із РСЗВ, та запустив рекордні 6568 дронів-камікадзе. На різних напрямках тривали інтенсивні бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках ворог завдав шість авіаударів та провів 168 обстрілів. На Південно-Слобожанському наші сили зупинили чотири атаки ворога. На Куп'янському напрямку відбито дві спроби штурму. На Лиманському – 16 атак. На Костянтинівському – 18 атак. Найбільше боїв, 53, зафіксовано на Покровському напрямку. На Олександрівському – 14 атак. На Гуляйпільському – 20 спроб просунутися, усі безрезультатні. На Оріхівському та Придніпровському напрямках ворог здійснив кілька невдалих спроб прориву. Загальні втрати ворога за добу становлять 810 осіб. Також знищено два танки, бойову броньовану машину, 10 артилерійських систем, чотири ракети, 530 дронів, а також 47 одиниць автомобільної і три одиниці спеціальної техніки.